Вітання, вітання, вельмишановне панство! Сьогодні я вам розповім давню історію про радянське вантажне судно, яке закінчило свій путь через горіння вантажу у славетному порту Херсон. На жаль, матеріалів у відкритому доступі про цю трагедію не так багато, у свій час вона не отримала розголосу, тому деякі дані можуть потребувати уточнення. Погнали! В березні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року о п'ятій сорок п'ять ранку в квартирі начальника Херсонського порту пролунав телефонний дзвінок. Черговий диспетчер повідомив, на четвертому причалі в одному з трюмів судна «Партизан Бонівур» почалась пожежа. В цей час капітан судна Малашенко і екіпаж вже намагалися загасити тліючий вантаж, який біснуючимися іскрами вилітав із напіввідкритого четвертого трюму. Тривожне передчуття, яке всіх ураз охопило, підказувало, що іскри скоро перетворяться на вогняне пекло. Сам теплохід «Партизан Бонівур» був побудований у тисяча дев'ятсот шістдесятому році на судноверфі Гданська в Польщі і був п'ятим із семи суден, побудованих по проекту В п'ятдесят чотири або Леніногорськ. На момент своєї загибелі йому було двадцять два роки. Тип теплоходу – генеральне вантажне судно, яке могло перевозити штучний, сипучий і негабаритний вантаж. Теплохід мав довжину у сто п'ятдесят чотири метри, ширину у дев'ятнадцять і чотири, максимальну усадку у вісім і сім. Він мав п'ять трюмів, подвійну палубу в кожному з них, так звані твіндеки, головний двигун потужністю у вісім тисяч кінських сил та міг взяти на борт дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят тонн вантажу. Екіпаж теплоходу складався з сорока двох членів екіпажу. Так, раніше екіпажі були набагато більші, ніж зараз. Вони потребували обширних житлових приміщень, і це займало фактично місце вантажовмісткості. Зараз так більше теплоходи не будують. Але звідки взялася назва судна? Ім'я партизана Віталія Бонівура вперше прозвучало в книзі «Серце Бонівура», що вийшла з-під пера дитячого письменника-казкаря Дмитра Нагішкіна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Книга про потужного юнака під час громадянської війни у Владивостоку вийшла захоплююче цікавою, завдяки чому та частина країни, що вміла читати, дізналася про досі невідомого героя.
У него затрещат косточки, ты это услышишь.
Для ідеологів радянської держави нове ім'я також здалося дуже доречним і його негайно поставили на службу патріотичному вихованню. Ось тільки ніхто, окрім колишніх приморських партизан, бравших участь в подіях громадянської війни та владивостокських архівістів, що свято зберігали радянські таємниці, не здогадувалися, що письменник серйозно схибив проти істини. Насправді Нагішкін розшукав матеріали, які торкалися смерті партизанського зв'язного Віталія Бонівура, що відправився самовільно на хутір, де жила його вдівчина. Неподалік від хутора юнак наштовхнувся на білоказачий роз'їзд і кинувся тікати. Козаки наздогнали утікача і пошматували його шашками.
Ось така передісторія всіх цих героїчних справ юнака. Але повернемося до теплоходу. Одразу після технічних випробувань судно прикомандували до Чорноморського морського пароплавства. Там воно пару років здійснювало рейси по Середземному морю, аж поки його не почало використовувати Міністерство оборони Радянського Союзу для славнозвісної операції «Анадирь». Як ви знаєте, на початок тисяча дев'ятсот шістдесятих років відносини між двома супердержавами ес ер ес ер і США остаточно розладналися. А тут ще підлило олії у вогонь розміщення американцями в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році ракет середньої дальності на території Туреччини, що сусідила з ес ер ес ер. Москва поспішила зробити хід у відповідь з установкою радянських ракет на дружній кубінській території в безпосередній близькості до кордонів Сполучених Штатів. Таке протистояння держав трохи не послужило початком серйозного військового конфлікту і згодом дістало назву «Карибська криза». Таємна операція по доставці на Кубу секретних військових вантажів і контингенту радянських солдат дістала кодову назву «Анадирь». Ночами у вагонах до судна в Миколаїв доставляли солдатів і техніку, розміщували військову техніку і людей в трюмах на нарах, а на палубі кріпили запчастини для ракет і пускових установок. Можна собі уявити стан людей, яких майже три тижні тримали у спекотному і вологому трюмі зі спертим повітрям в умовах хитавиці без можливості вийти на палубу. Подихати на палубі солдатам дозволялося лише вночі, випускали їх погуляти групами по десять-п'ятнадцять чоловік на десять-п'ятнадцять хвилин. Звичайно, всі солдати мали бути в цивільному, жодна солдатська уніформа не допускалася. Кажуть, що одного дня під час переходу один солдат, який чистив термоси на палубі, впав в воду, інший одразу стрибнув за ним. Теплохід «Партизан Бонівур» зупинився, змінив курс і задля порятунку цих солдат спустив рятувальний човен. Але човен розбило об борт судна і було серйозно травмовано кілька людей. Згодом спустили другий човен і нарешті солдати були врятовані. Судно лягло на попередній курс. На Кубі партизан Бонівур прийшов вже під світлом прожекторів американських розвідувальних літаків. Ледве розвантажившись, теплоходові віддали команду знову навантажитись військовою технікою і під постійними перевірками американців відвести її назад у Радянський Союз. Після Карибської кризи судно почало здійснювати рейси по всьому світу, звичайно, по дружньому ес ер ес ер всьому світу. Теплохід заходив у порти Африки, Індонезії, Філіппін, Індії.
Інформації про його технічний стан мені знайти не вдалося, але певно, що судно до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року проходило і планові ремонти, техобслуговування, може, якусь модернізацію. Відомо лише, що за рік до трагедії теплохід зіткнувся на рейді Одеси з ліхтеровозом Юліус Фучик. Та також наше судно засвітилося в радянському кінофільмі «Берегите женщин». Судячи з власного досвіду, можу сказати, що робота на двадцятидвохрічному теплоході – це, звичайно, нелегко. Але, тим не менш, теплохід був готовий до списання через рік, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому. Тому він фактично доживав свої останні роки. В грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року теплохід «Партизан Бонівур» вийшов з порту Кочін в Індії з вантажем у вісім тисяч тонн копри. Пройшовши Червоне море і Аденську затоку, він попрямував до Суецького каналу. Суецький канал в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році здобув свій перший пік супроводжень – двадцять дві тисячі п'ятсот, але все ж таки мав певні обмеження через недостатню глибину в деяких ділянках. Незважаючи на це, теплохід «Партизан Бонівур» був невеликим судном, в нього не мало б бути затримок при проходженні каналу. Далі судно вийшло в Середземне море, пройшло Дарданели і Босфор, де екіпаж мав змогу насолодитися видовищною красою стародавнього міста Стамбул, і нарешті кинуло якір на рейді Одеського порту. Розповім трохи про вантаж. Вантажем на судні була копра. Це біла м'якоть кокоса, яку виймають зі шкаралупи і висушують на сонці в сушарках або димових печах. В результаті виходить твердий жирний продукт, що містить шістдесят або сімдесят відсотків рослинної олії. Копру використовують для виробництва кокосової олії, виготовлення шампунів, кремів тощо. Вантаж копри на партизані Бонівур призначався до талінської фабрики по виробництву маргарину. Сама копра є небезпечним сипучим вантажем, який може самонагріватися і тліти, що вже й почалося в трюмах теплоходу. Справа в тому, що завантажували копру під дощем, а коли копра зволожується, то починаються біохімічні реакції. Її жири окислюються, починається ферментація, мікробіологічна активність і, як результат, виділення тепла. Якщо такий вантаж завантажений щільно і нормально не вентилюється, то тепло буде накопичуватись і з часом вантаж почне тліти. Рейс теплоходу з Кочину тривав місяць. Потім ще двадцять днів судно стояло на якорі, і за весь цей час вантаж в четвертому трюмі нагрівся достатньо. Він лише чекав ковток свіжого повітря, щоб спалахнути. Ви можете запитати, чому саме лише в четвертому трюмі.
Справа в тому, що четвертий трюм додатково підігрівався теплом машинного відділення, яке знаходилося за одною металевою переборкою. З метою економії коштів та часу, за вказівкою одного із заступників начальника Чорноморського морського пароплавства, в цьому трюмі не спорудили додаткову спеціальну дерев'яну перегородку, яка повинна служити термічним щитом при перевезенні легкозаймистих вантажів. Хоча саме цього інструкції по безпечному транспортуванню копри вимагали. В березні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року теплохід зайшов у порт Херсон і став лівим бортом на четвертому причалі. Зранку екіпаж почав відкривати трюма, і з четвертого повалив дим і полетіли іскри. Доки прибували пожежні команди, екіпаж же намагався загасити пожежу власними силами. За деякою інформацією, вони навіть намагалися накрити той напіввідкритий трюм брезентом. Пожежні команди приїхали і почали готуватися до роботи, але раптом капітан судна дав наказ відкрити трюм. Різкий доступ кисню тут же викликав могутнє полум'я. Аварійна команда судна почала поливати його водою з усіх наявних суднових пожежних шлангів, проте збити полум'я не вдавалось. Навпаки, вода, що ллється в трюм, витісняла копру вгору. Вода тут же стікала з неї, і копра активно включалася в процес горіння. Прикрити чимось вже яскраво палаючий трюм було неможливо. Незабаром загорівся сусідній, п'ятий трюм. І тут сталося найнесподіваніше і до вражаючого дивне. Капітан судна Малашенко, віддавши ряд згубних рокових команд, кудись пропав. Його команда без начальника фактично не знала, що робити. Керівництво пожежі взяв на себе начальник Херсонського порту Володимир Смоленцев. На допомогу партизанові була надіслана аварійна команда з теплоходу Юрій Гагарін. З Миколаєва і Сімферополя в Херсон спрямували додаткові автомобілі з пінно-гасильними системами. З Севастополя вийшли два військові аварійно-рятувальних катери, до причалу прибули бульдозери, трактори, катери порту. Чотири буксири поливали водою теплохід зі сторони моря, а близько п'ятнадцяти пожежних автомобілів охолоджували його зі сторони причалу. Стало зрозуміло, гасити водою трюми марно, вода просто піднімає копру з дна трюму і вона швидко займається. Треба чекати машини з пінною системою пожежогасіння. Самі трюма вирішили залишити в спокої до повільного повного вигорання вантажу. Вся увага, всі зусилля планували направити на те, щоб не загорівся паливний танк, який знаходився під четвертим трюмом, а він вже закипав. В тій цистерні лишалося ще шістсот тонн мазуту. Його займання – це неминучий вибух, і наслідки могли бути найжахливішими. Для судна, для причалу з технікою, для будинків найближчих житлових кварталів і для екології всього Нижнього Дніпра.
Судно облесли бодовим огородженням, а начальник порту вже продумував та опрацьовував план евакуації жителів будинків четвертого кварталів аж до самої вулиці Леніна. Тим часом полум'я в трюмах стало осідати, заспокоюватися. Горіння копри повільно переходило в стадію тління. Але близько дванадцятої години на швидкому пасажирському теплоході «Комета» прибуває головний інженер і заступник начальника пароплавства. Вони були уповноважені взяти на себе керівництво гасіння пожежі і, недовго думаючи, дали команду запустити в дію всі технічні засоби водяного пожежогасіння. Через це у четвертому та п'ятому трюмах, що тліли, знов забушувало полум'я. Полум'я здибилося і вже через десяток хвилин охопило надбудову судна. Пластикова обшивка, фарба, деталі ходової рубки, службових приміщень, кают команди, незважаючи на вилиті десятки тонн води, вигоріли повністю за якихось двадцять-тридцять хвилин. У трюмах температура також підвищилася і вже досягала близько тисячі градусів по Цельсію. Верхню палубу борти в районі трюму плавило та деформувало. Після цього представники пароплавства повернули повноваження начальнику Херсонського порту. Він наказав припинити поливати всередині судно водою. І тут наше залите водою судно почало поводитися загрозливо. Воно осіло, дістало кілем кормової частини ґрунту і стало нахилятися в бік Дніпра. Чотирьохпалубна надбудова, що наповнена була десятками тонн води, вже тягнула, хилила і ось-ось повинна була перевернути судно. Була віддана команда всім залишити теплохід. Останніх членів екіпажу, що забарилися, знімали вже портативним краном. Очевидець цих подій згадує: вже горіли третій і четвертий трюми, надбудова, екіпаж вже зійшов на причал. Раптом один чоловік зривається на трап і зникає в надбудові. Час плине, полум'я виривається із ілюмінаторів і кают. По трапу вже не повернутись, все в вогні. І тут, нарешті, він з'являється на навігаційному містку. Висота п'ятиповерхівки. Крановщик подає йому гак. Чоловік зачіпляється за гак, і крановщик обережно опускає його на причал. Не пам'ятаю, хто то був. Здається, хтось із механіків. Тим часом судно продовжило крінитися, і його нахил вже дорівнював близько двадцяти семи градусів. Персонал порту на лівому вже здибленому борту судна вирішив прикріпити потужні противаги. З будівельних підприємств міста підвезли багатотонні бетонні масиви та блоки. За допомогою портових кранів та бульдозерів їх підняли і закріпили до борту на металевих тросах. Ще безліч масивів склали на причалі, а також зарили на відстані в землю і прикріпили натягнутими трактором тросами. Також потрібно було злити воду, яку так щедро залили в приміщенні судна пожежники. Для цього по корпусу судна було зроблено сім пострілів з ер пе ге сім. Подальший нахил судна припинився. Протягом наступних двох днів зовнішній корпус теплоходу продовжувати охолоджувати водою з води і причалу, особливо в районі паливних цистерн. Пожежа була загашена після прибуття потужного генератора піни на спецавтомобілі, і до вечора третього дня копра в двох трюмах припинила тліти. Судно почало остигати. Коли судно охололо, з нього зібрали все післяпожежне сміття і вивезли його автомашинами. Сам вантаж вивантажили у вагони з незайманих пожежею трюмів. Це лишалося шість тисяч сімсот тонн копри. Кажуть, що частину цієї копри навіть розкладали на вулицях міста, щоб вона швидше сохла. Партизан Бонівур відтягнули на рейд, а через двадцять днів відбуксували в Одесу. Постало питання про списання абсолютно непридатного судна. Тим не менш, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році теплохід був порізаний на метал в порту Валенсія, Іспанія. Цікава деталь. Драматичні події в морпорту знімали телевізійники Києва, Херсона, з різних ракурсів клацали фотокореспонденти, бігали по причалу і всіх розпитували відомі кореспонденти з таких газет, як «Вісті», «Правда». Проте жодного кадру, жодного фотознімку, жодного рядку в ЗМІ так і не з'явилося. Подальшу долю капітана нещасного теплоходу мені також знайти не вдалося.
Ну що, а на сьогодні все, вельми шановне панство. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам подобається подібний морський контент, де я розповідаю про пригоди свої на теплоходах, про пригоди інших моряків на інших теплоходах та інші історичні довідки, то ставте, будь ласочка, вподобайку та підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на інший канал, де я інколи стрімлю. Ну, а на сьогодні будемо прощатися. Всього вам найкращого, добра вам, щастя, любові і, звичайно ж, мирного неба над головою. Бувайте!